Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю. Значить, дивіться, сьогодні виконуємо чергове замовлення, так, незважаючи на те, що поросята, скажімо так, ну, бажано, щоб продавались краще, ну, маємо те, що маємо. Але нам, як то кажуть, гнівить Бога нема за що, так? Все йде потихеньку, так, продаються, как бы все нормально. Сьогодні у нас очередний клієнт, так, який заказав двох дівчаток, так, на маточне поголов'я. Ну, нормальна, адекватна ціна. Якби все нормально. Значить, люди приїдуть і заберуть. Ну і тим самим вони собі якби за нормальні адекватні кошти, значить, хороше маточне поголов'я собі восстановлять, так, з хорошою генетикою. До речі, вони у нас вже брали, так, на свиноматку теж брали ремонтні свинки, я не пам'ятаю, год назад, 2 года назад. Ну, зараз ми все у них узнаємо і, до речі, почуємо, ну, скажімо так, їхню точку зору, так. Ну, вони розкажуть вам, як воно, що воно получається, не получається з цих свиноматок і так далі. Друзі, будьте з нами, не перемикайтеся, ну ми погнали працювати. Да? Маленький. Жалость сразу. Так, дивіться, я вот это.
Це старт.
Да, старт, да, вот 25%, но сейчас им лучше дать 20.
Ага.
Потому что для них это сейчас стресс. Ну, мы их туда-сюда, вы ж не первый год.
Ну да.
О, ви, до речі, у нас же ж брали вже, да?
Да, брали, брали.
Так, і що, скажіть в двох словах.
Що там є? Свиноматка.
Ні, ну як вона, хороша, не хороша?
Хороша.
Хороша, да? Все. Ну, я думаю, що якщо було б щось не то, ви б не приїхали б другий раз, так? Ну, логічно. Ну, для того ми і працюємо, щоб якби було людям добро. Значить, F1 покрита велика біла, дасть шикарні результати.
От. Ну і, звісно, нам всім, щоб було мирне небо, ну і перемоги. От. Щоб нарешті закінчилася вже війна, то вже люди устали від цього всього. Так, поросятки наші їдуть в Білолесі, да? Ну, хай ростуть здорові і радують своїх нових власників.
Перестань.